Ось так у нас виглядає погодка 31 жовтня 2025 року. Бджолка літає досить таки активно. У нас сьогодні планується до 15 градусів тепла. Ось в тіні подивимось. Бджола наша зацінила наші новенькі льоточки. Вони їм сподобались. Бачу, вже і підмор з деяких виносять. Тобто все нормально. Нагадую, там було питання, одразу кажу відповідь щодо цих льотків, який діаметр отворів ну, допустимий. Скажу так, бджола пролізе і в 6 мм, але ви повинні розуміти, що бджолі треба діставати підмору ось такі теплі дні, тому 6 мм це мало. Я робив вісімки, а на деяких навіть були і десяточки. Подивимось, що як себе покаже під час зимівлі, але вісімка, як на мене, це той самий варіант, який підійде і витягнути підмор, і бджолі спокійно пролазити і не дати можливості мишкам залазити сюди. Крім того, ми мишкам покидаємо певну отруту по пасіці. Ось, тому що, ну, самі розумієте, якщо миша залазить, це не дуже добре. Ось такі справи. По кліщу будемо ще робити один пролив, але вже як стане трішечки прохолодніше, у нас на тому тижні десь до 10 градусів, і буде дуже непогана погода, якраз обробити бджіл другий раз біпіном. Після цього обробляти більше не будемо, не зважаючи на кількість осипу. Вже його не повинно бути, все вам покажу, розкажу, але другий раз це буде крайній. Ось така краса на пасіці. До речі, синички вже їдять. Бачите, наше сало, яке ми їм розвішали. Розвішав я їх в різних місцях, навколо пасіці, на самій пасіці. Тому вішайте сало синичкам, майте декілька годівничок для того, щоб ваші пташки, які потім навесні будуть дзьобати всю ту нечисть по деревах, щоб вони нормально вас перезимували, не дошкуляли вам під час зимівлі, точніше вашим бджолкам. Ось. Тому треба їх трішечки підгодовувати. Дуже гарно сьогодні на пасіці, можна залазити, щось робити, але ми, в принципі, вже все переробили. У нас залишилась одна сім'я, яку треба пересадити, але це буде трішечки, коли стане прохолодніше. Ось так.